Якщо під час огляду гусеничної системи ви помітите, що натяжні колеса з одного боку стерлися більше, ніж з іншого, внутрішні приводні зачепи з одного боку потріскані, порвані, надщерблені чи стесані, а сходження переднього моста трактора вісім ер ікс встановлено правильно, це означає, що могла виникнути проблема з вирівнюванням гусениці. Знос бічної частини внутрішніх приводних зачепів також може бути причиною неправильної обкатки або надмірної кількості роботи на схилах. У цьому відео ми розкажемо про перевірку належного вирівнювання гусениці, а також про регулювання, які потрібно виконати на гусеничних тракторах. Розпочати потрібно з виготовлення пластини, за допомогою якої перевіряється вирівнювання гусениці. Цей інструмент можна виготовити з м'якої листової сталі. Виріжте пластину розміром сімдесят сім на двісті чотири міліметри. Їдьте на тракторі прямо, щонайменше сорок п'ять метрів по рівній поверхні й не використовуйте рульове керування та гальма. Переведіть трансмісію трактора в нейтральне положення та дайте йому зупинитися. Щойно трактор зупиниться, переведіть трансмісію в режим стоянки і вимкніть двигун, але не чіпайте рульове колесо. Покладіть пластину на ремінь гусениці і просуньте її між внутрішніми приводними зачепами та переднім проміжним опорним роликом з зовнішнього боку гусениці. Повторіть ту саму процедуру з внутрішнього боку гусениці. Якщо пластина вільно проходить між переднім проміжним опорним роликом і внутрішніми приводними зачепами з обох боків, то гусеницю вирівняно правильно, нічого регулювати не потрібно. Якщо ж пластина не проходить між внутрішніми приводними зачепами гусениці і переднім проміжним опорним роликом з одного боку, потрібно відрегулювати вирівнювання. Регулювальні гвинти вирівнювання розташовано з внутрішнього та зовнішнього боків кожної гусеничної рами біля переднього натяжного колеса. Поруч із цим гвинтом розташовано індикатор, який показує, в якому напрямку рухається гусениця, коли ви повертаєте регулювальний гвинт. Перед регулюванням перевірте, чи немає в гусеничній рамі сміття, яке перешкоджатиме руху важеля. Також переконайтеся, що в нього є достатньо простору для руху в обох напрямках. Регулювальні гвинти вкручуються в цей важіль. Коли ви їх затягуєте, вони тиснуть на протилежний бік гусеничної рами, важіль повертається і переміщає переднє натяжне колесо.
Важливо, перш ніж затягувати регулювальний гвинт, потрібно спершу ослабити гвинт з протилежного боку. Так у важеля буде достатньо простору для руху. Якщо цього не зробити, ви можете пошкодити гусеничну раму, як показано. Щоб не пошкодити регулювальні гвинти і гусеничну раму, затягуйте гвинти лише за допомогою ручних інструментів. Перед початком регулювання зніміть стопорні пластини на внутрішньому та зовнішньому регулювальному гвинті. Якщо пластина не проходить між внутрішніми приводними зачепами і переднім проміжним опорним роликом з внутрішнього боку, потрібно посунути гусеницю в напрямку зовнішнього боку. Спершу ослабте внутрішній регулювальний гвинт не більш як на один оберт. Потім затягніть зовнішній регулювальний гвинт на пів оберту. За один крок регулювання рекомендується затягувати гвинт щонайбільше на один оберт. Однак краще почати з менших кроків. Закрутіть регулювальний гвинт, який ви спершу ослабили, з моментом затягування триста ньютон-метрів. Закрутіть протилежний регулювальний гвинт з моментом затягування триста ньютон-метрів. Установіть на місце стопорні пластини, шайбу та болт. Стопорні пластини можна перевернути. Якщо перевернути пластини, це вдвічі збільшить доступну кількість варіантів фіксування. Якщо положення на пластині недоступно, можна дещо збільшити момент затягування, щоб перейти до наступного, доступного положення стопорної пластини. Закрутіть гвинти стопорної пластини з моментом затягування сто тридцять ньютон-метрів. Перевірте регулювання, виконуючи повороти в різні боки протягом п'яти-десяти хвилин. Ще раз перевірте вирівнювання. Для цього їдьте на тракторі прямо щонайменше сорок п'ять метрів, по рівній поверхні не використовуйте рульове керування та гальма. Переведіть трансмісію трактора в нейтральне положення та дайте йому зупинитися. Переведіть трансмісію в режим стоянки та вимкніть двигун, але не чіпайте рульове колесо. Повторіть перевірку, просуваючи пластину між внутрішніми приводними зачепами і переднім проміжним опорним роликом з внутрішнього та зовнішнього боків гусениці. За потреби повторіть налаштування або доналаштуйте вирівнювання. Повторно перевірте вирівнювання гусениці через сто годин роботи в полі. Ще один пункт обслуговування гусеничних тракторів – перевірка та регулювання скреперів ведучого колеса. На кожному ведучому колесі встановлено скрепер, який не дає матеріалам накопичуватися на колесі. Їх накопичення на ведучому колесі може призвести до пошкодження ременя гусениці.
Відрегулюйте скрепер так, щоб зазор між ним і торцем ведучого колеса становив два з половиною – чотири міліметри. Якщо кромка скрепера зносилася, його можна перевернути. Таким чином, залишки матеріалів зніматиме нова кромка. Кромку скрепера також можна відшліфувати або замінити його на новий. Коли ви все відрегулюєте, закрутіть гвинти з моментом затягування сто двадцять вісім ньютон-метрів.